Всім привіт! І сьогодні я розкажу про то, як продати свої ноткоїни на премаркеті. І як це буде робити. У нас появиться четверта кнопка, буде називатися Trade. Нажимаєте на ту кнопку, коли появиться. І ви переводите свої ноткоїни в таку N F T-шку. Наприклад, десять мільйонів у вас буде N F T-шка, де буде десять мільйонів. І потім ви продаєте на тему премаркеті, виставляєте за тони, за тони виставляєте свої ноткоїни, а потім тони можна обміняти на долари. Так, і що у нас далі? Отак, дивіться, видите, коли ви нажмете на ту кнопку, у вас тут появиться е, ну, інформація, що це можна продавати. Е, тобто ви вже поміняли свої ноткоїни на N F T-шку, у вас є N F T-шка, і ви цю N F T-шку будете продавати на Get, на GetGems. На GetGems будете продавати. От дивіться, ви, наприклад, виберете десять мільйонів, і там буде комісія за випуск, комісія буде, отут, наприклад, показано за десять мільйонів. Е, якщо ви хочете привести своїх десять мільйонів N F T-шку, десять мільйонів, аби ви продали, то вам буде потрібно заплатити нуль цілих нуль шість тонн. Це комісія. Так, і що у нас далі? Далі я вам покажу, друзі, знаєте що? Новий скін в ноткоїну. Спочатку я думав, що це просто, що це просто фон, фон, типу. Ну ні, я знайшов в файлах ігри, що це не є фон. Це буде отака от, отакий скін на монету необичний. От називається пустота. Пустота просто, такий скін новий. Ну, і зараз. От дивіться, отак от виглядає це Notcoin Pre-Market на GetGems. Так, от дивіться, видите? І тут вже продають люди, видите, вже продають е, свої N F T-шки. От тут, наприклад, десять мільйонів тут о, продають за... Скільки продають тут? Тут зараз на сімнадцять, за сімнадцять тонів, там іде тор, торгов. Ну, коротше, торг іде. Отак от продають більшість по десять мільйонів. От дивіться, якщо ви купите таку N F T-шку за свої тони, ви так собі ці, ці, ту, та, ту суму, що написано на N F T-шці, ви собі можете перевести на свій баланс. Наприклад, купили N F T-шку, де написано сто мільйонів, і ви можете, можете продати її, а можете собі тих сто мільйонів дати на свій баланс в Telegram-боті. І як же це продати? Йо? Коли вийде, як це продати? Нажимаємо на Filters і нажимаємо, у мене по, у мене англійське, але потрібно нажати на цю другу For Sale. І все, потім вже пишете, в принципі, що ви продаєте, за скільки продаєте, і вставляєте свою N F T-шку, яку ви поміняли. Все. От така інформація на сьогодні все.